Військове містечко Шипка, хоч і знаходиться віддалено від міста, однак залишається частиною Мукачева. Місцеві вважають свій мікрорайон, як то кажуть, окремою республікою. Адже лише аби дістатися сюди, потрібно подолати всі дорожні перепони у вигляді величезних ям. Такі випробування вже давно набридли і водіям, і місцевим пішоходам, які щоденно добираються до міста громадським транспортом.
Это водители едут по таким дорогам, что там вообще невозможно ехать. Второй у нас вопрос – оплата за проезд. Пусть я пенсионерка, мне это бесплатно, а так у нас получается 7 рублей, 7 гривен. А в городе 4. Мы город Мукачево. Почему наши платят 7 гривен?
Шипка не знаходиться на балансі міста, тому всі свої болючі проблеми жителі змушені вирішувати самостійно.
Коли дане містечко було передано від квартирно-експлуатаційної частини Збройних сил України, а саме будівлі будинків, споруди будинків, інша ж земельна ділянка, а також інша інфраструктура, яка наявна тут в містечку, не була передана. Відповідно, позбавляє можливості його утримання і проведення ремонтів силами і коштом міського бюджету.
Дорога не єдина проблема військового містечка. Потрапивши сюди, вас точно здивують, хоча більше налякають дерева велетні, які висаджені на небезпечній відстані від багатоповерхівок, і гілки яких просто заглядають у вікна мешканців квартир.
Они посажены очень близко к зданиям. Они вредят фундаментам. И при падении могут, конечно, сделать большую беду и упасть на людей.
Здавалося б, жителям військового містечка можна лише позаздрити, адже живуть у спокої, в оточенні мальовничих пейзажів. Тут працює школа і садок, всі люди згуртовані та дружні. Однак 1500 жителів залишаються наодинці зі своїми проблемами і отримують лише обіцянки як від районної, так і від міської влади. Артур Черенков запевнив, що разом з місцевою громадою пильно контролюватимуть дії тих, хто обіцяв вирішити проблеми місцевих.